Зараз будемо формувати кутасик. Як я вже казала, що нам треба моток муліне, звичайний стандартний, або вручну намотаний з такою ж довжиною. От тут ось на картонку, звичайно, намотала, тут чотирнадцять сантиметрів, якщо хочете коротші кутасики, то можна менше ем, робити довжину цієї намотки. Пішло сюди вісім метрів, стандартна довжина в мотку. Якщо хочете товстіші, то більше намотайте. І що роблю? Беру зав'язку, ту, що ми зробили зав'язку, в ній така картина. З одного боку у неї буде ось такий акуратненький кінчик, складений тут навпіл, а з другого боку будуть кінчики і теж такий згин ось. Оцей кінчик акуратненький я використовую для того, щоб вшити його у, в горлови, до горловини, туди, в облямівку горловини, в шов вшивається він. От. А оцей край я відступаю сім сантиметрів від краю, ну десь сім сантиметрів приблизно, щоб мені була довжина для маневру, щоб я могла зв'язати ось це пасмо, прив'язати, щоб кінчики заховати потім. І я його розділяю на дві частини, отак от розділяю. І е, зараз беру моток муліне нашого і зв'язую рівно посередині. Для цього важливо скласти цей моток і подивитись, де ж буде та середина, щоб потім менше було рівняти. Ось, бачите, де середина. Ось я бачу, де вона, отут вона. У мене я її тримаю і на цьому місці прив'язую, прив'язую ці зав'язки. Прив'язую з таким розрахунком, щоб вони заховалися в мене всередину китиці, коли я прив'яжу. Так, не дуже затягую, зараз перевірю, чи по центру я це зробила. Бачите, я ще не розрізаю цей моток, для того, щоб мені зручніше було працювати. От я перевіряю розміщення цієї зав'язки, щоб вона строго по центру була. Ось, все нормально, тепер затягую. Бачите, тобто тут у мене вузлик зафіксований на зав'язці, щоб я далі не розкрутила цю зав'язку, коли буду отут робити затяжку. І затягую. Міцненько-міцненько затягнула, двічі зав'язала. І ці хвости заховаю всередину. Розріжу, щоб воно тоді не вискочило часом. І тепер ці хвостики складаю цей моток так, щоб хвостики ці з тою ниткою заховались туди всередину. От, упорядковую.
Натягую гарненько, щоб нічого ніде не стирчало, нічого. І беру відрізок окремої пасма, такого ж самого кольору. Ну, я знаю, скільки, можливо, вдвічі більше, ніж наш, наш кутасик. Десь так. Ну, десь вдвічі я беру більший. Візьму, може, трошки більший. А тепер дивіться, отак вкладаю один кінчик, вкладаю, так роблю петельку ось. І тут, де петелька, кладу її сюди от на кутасик на сам. Вклала. На чорному чорне не видно, але ви, ви бачили, що я зробила. Тримаю пальцями і беру довший край, довший кінець, і щільно намотую, отак роблю обмоточку, так, щоб прикрити цю петлю, яку я зробила. Ось моя петля, я її зробила. І я роблю намотку щільно один біля одного, отак от вкладаю цю нитку одну біля одної. І так кілька разів, не знаю, скільки хочете. Можна трошки підправляти, підправляти цю шапочку, поки ще ви не затягнули все, трошки підтягувати. От. І так кілька разів. Далі, коли у вас вже нитка закінчується, ви її ниряєте нею в цю петлю, отак от, ниряєте в цю петлю. І шукаєте край нитки, ось він, який утворював цю петлю, ось він цей краєчок. І тягнете вниз, і ця петля затягне отой хвіст у середину, всередину затягне. Витягне його на низ, той хвостик. Витягне його за нашою намоткою прямо. Ось я його витягла, цей хвостик весь. У мене вийшла ось така намоточка. Як показати? І тоді я вже останню чергу, що я роблю, я трошки підтягую, формую тут, де, може, десь оцей край хочу більше витягти, щоб він більш рівніший був цей кутасик тут. Щоб шапочка його була більш рівнішою.
Нижній край в мене вискочив. Ну, ось дивіться, якщо нижній край вискочив, я теж роблю петлю, ось так. І в ту петлю край нитки і затягую. Нижній край чомусь вискочив. Ось, все попідтягувала, формувала його. І тільки потім я вже починаю різати низ і його вирівнювати. От. Розрізаю ці згини. Бачите, воно буде нерівне. А потім уявляєте себе перукарем і робите рівненьку зачіску. Тупенькі ножиці. Візьму гостренькі. Буде трошки сміттячка. Так от з кількох ракурсів так подивитись на його. То так, то так його розкласти, подивитися, чи ніде нічого не стирчить. От бачите, вискочило. Ідеальний рівний він не буде, тому що це він вам не фабричний, це ручна робота. От. А ну, ще не рівний ось так. О, тепер рівний. І другий зроблю так само. Отже, що ми маємо? Маємо китицю, добре зав'язану, ось вузлик тут зафіксований, зав'язочка і охайненький край такий, який можна буде потім вшити, куди вам треба. От вам кутасик.